Put your money where your mouth is. Це дослівно впевнений та став на це гроші. Коли справа доходить до Ілона Макса, навіть його кілька сотень мільярдів доларів не можуть придушити його дар балакучки. Бізнесмен-мільярдер часто виглядає неслухняним школярем, який думає, що може сказати чи зробити що завгодно, і робить це. Судячи по балансу його банківської карти, потенціал вседозволеності доволі великий, бо в нашому світі гроші – це все. Це Moon Tailor, і ми починаємо. Moon Tailor, дорогі друзі, Ілон Маск буде в конфузі, темні сторони його не лякають нікого. Ми дізнаємось про нього, не сховає він ні слова. Ілон Маск назвав рятувальника педофілом. У дві тисячі вісімнадцятому році група школярів потрапила в пастку в печері через затоплення. Групі водолазів все-таки вдалося вирішити проблему. Серед тих, хто брав участь у рятувальній операції, був британський дайвер Верн Ансворт, якого всі швидко проголосили героєм. Ну як всі? Всі крім Ілона Макса. Макс написав у Твіттері, що Ансворт був британським емігрантом хлопцем педо. Також у листуванні він додав, що гвалтівник дітей Ансворт переїхав до Таїланду, щоб знайти дванадцятирічну дитину для заручин. Дайвер, звісно, це категорично заперечував. Можливо, Макс просто образився на заяву дайвера, що його ідея з підводним човном для порятунку – дурний піар-хід. Потім Аунсворт додав у сі ен ен, що Макс може заштовхнути свій підводний човен туди, де буде боляче. Відповідно, потім дайвер порушив позов про наклеп проти Макса, але у підсумку Макс переміг у суді. Тоді багатьом здалося, що суд віддає перевагу все ж таки багатим, а не правді. Джастін, колишня дружина Ілона, заявила, що він погано з нею поводився. До Граймс і Татули Райлі була Джастін. Вона стверджувала, що Ілон змусив її перефарбувати волосся в блондинку і поводився з нею як із працівником. «Якби ви були моїм працівником, я б вас звільнив», – казав Макс. Джастін писала, що мільярдер спочатку виглядав милим і чарівним, потім він підступно змусив її підписати те, що він назвав фінансовою угодою, яка насправді була післяшлюбною угодою. Ілон казав мені: «Я альфа в цих стосунках». Послідувало тривале розлучення. Джастін боролася за те, щоб повернути чуже багатство, на яке вона не заробила. Сам же Ілон спростував заяву своєї колишньої дружини та сказав, що він платить їй на витрати двадцять тисяч доларів на місяць, і це все не враховуючи аліменти. Коментарі Ілона Макса сприйняли як трансфобні. У дві тисячі двадцятому році Ілон Макс опублікував один із своїх характерних дріб'язкових твітів. Він написав «Займенники відстій». Мається на увазі ці написи she, her, they, them і так далі. Його тодішня дівчина Граймс звинуватила його в поширенні мови ненависті. «Я люблю тебе, але, будь ласка, вимкни свій телефон, або дай мені. Я не можу підтримувати ненависть. Будь ласка, припини це. Я знаю, що це не твої справжні почуття». Згодом деякі критики звинуватили його як у відкритій трансфобії, так і в мізогінії. Здавалося, що вони були зроблені навмисно, щоб принизити його партнершу, бо сама Граймс вважає себе гендерно нейтральною, хоча зазвичай вибирає she-her.
Макс заперечував серйозність ковід дев'ятнадцять. Макс висловлював скептицизм щодо смертельного вірусу з перших днів пандемії. Відбувається щось надзвичайно фіктивне. Він також написав у Твіттері, що пандемія дурня, і розповсюдив теорії змови про те, що лікарі помилково приписували ковід дев'ятнадцять причиною смерті пацієнтів, щоб отримати більше державного фінансування. Підприємець стверджував, що люди хотіли паніки, і висловив думку про те, що карантинні заходи є порушенням наших громадських прав і свобод. В інтерв'ю The New York Times він повторив цю думку, вступаючи проти карантину та стверджуючи, що лише клінічно вразливі люди повинні залишатися на карантині, доки не пройде шторм. Коли йому сказали, що такі заходи призведуть до багатьох смертей, яких можна уникнути, він коротко відповів: «Усі помирають». Однак пізніше він змінив свою позицію і заявив, що він і його родина вакциновані. Ілон Маск проти конкурентів. Ілон Маск має довгу історію тролінгу своїх конкурентів. Він часто знущався над Apple, говорячи: «Ми часто називаємо цю компанію кладовище Тесла, бо вони наймають людей, яких ми звільнили». Під час просування Tesla Cyber Whistle у Twitter він знову зумів кинути трохи тіні на компанію з Силіконової долини. В одному із рекламних дописів він зазначив: «Не витрачайте гроші на ту дурну яблучну серветку, купіть наш свисток». Ілон також давно сварився з іншим мільярдером Білом Гейтсом за перекладом законопроект «Грати». Гейтс сказав, що він не фанат Тесла, а Ілон відповідав, що Білл не приголомшлива особистість. Макс також стібав Гейтса карикатурами на ваксерську тему. Коли Макс узурпував перше місце рейтингу найбагатшої людини світу у дві тисячі двадцять першому році, він пожартував, що відправить засновнику Amazon срібну медаль. Тоді він казав, що Безос повинен проводити більше часу в Blue Origin і менше часу в гідромасажній ванні. Blue Origin – американська космічна аерокомпанія Джефа Безоса, клон SpaceX. Суперечки щодо імені дитини. Граймс та Ілон Маск потенційно можуть бути найдивнішою парою знаменитостей, хоча у них є багато конкурентів. Пара назвала свого сина X A E A X I I. Пояснюючи надзвичайний вибір псевдоніма, Граймс написала у Твіттері: А дванадцять – попередник ес ар сімнадцять нашого улюбленого літака. Макс вирішив виправити матір своєї дитини досить коротко, відповівши ес ар сімдесят один, але так. На що Граймс відповіла: «Я одужую після операції і ледве жива, тож нехай мої помилки мені пробачать». А ще артикуляція Макса X H A дванадцять суперечила вимові його тодішньої партнерши. Його твіти спричиняли обвал акцій Тесла. У дві тисячі двадцятому році Ілон Маск прийняв дивне рішення опублікувати твіт про те, що ціна акцій Тесла занадто висока, ен ем де, на мою думку. Цей дивний крок призвів до обвалу цін акцій, які впали на дванадцять відсотків за один день. Наступного року Макс опублікував у Твіттер опитування, в якому він запитав своїх підписників, чи варто йому продати десять відсотків своїх акцій, щоб сплатити податковий рахунок. Коли майже п'ятдесят вісім відсотків виборців вибрали так, акції Тесла різко впали на сто сорок мільярдів доларів за один день, що стало найбільшим падінням за рік.
Його бізнес ведеться в суперечливому регіоні Китаю. На початку дві тисячі двадцять другого року Ілон Маск зіткнувся з осудом за відкриття салону Тесла в китайському регіоні Синьцзян. На думку критиків, Синьцзян знаходиться в центрі ймовірно неправомірного ув'язнення уйгурських мусульман Китаєм. Тут незрозуміло, яка різниця, незважаючи на порушення прав людини, з Китаєм співпрацюють абсолютно всі великі компанії, чи дії влади окремого регіону не є слідством політики китайської верхівки. Це була тіньова сторона Ілона. Так, стоп, тут тільки вісім. Окей, дебільна перепалка з Рогозіним – це дев'ять, а з Кадировим – це десять. Все ж, як би не було, але ми дякуємо Ілону за Старлінки і знаємо, що світла в ньому набагато більше, ніж тіні, але про це вже потім.